Господь наш Бог, великий Цар, хвала Йому, хай лине із сердець. Ти дав життя, ти радість дав, в тобі вся повнота і серць весь. Твоя кров пресвята омиває наш гріх, і нас водиш до рік живої води. Ти воскреслий Христос, і ти з нами повік, ужива нам сердець, Господи. Воскреслий Христос, і ти з нами повік, ужива нам сердець, Господи. Твоя кров землі, ти цінніший Перли діаманти, все моє багатство лиш тобі. Мій Господь, тобі лиш спасіння, на хресті за мене ти вмер, там смерть переміг ти воскресінням, і нас в небесній славі ждеш тепер.
Переможе успадкуй все, і я буду тобі Богом, а ти мені будеш сином. Об'явлення 21:7.
Воскресіння свято для спасених, Воскресіння свято для усіх сердець. Бо іще сьогодні є відкриті двері, закликає Спас людей. Бо іще сьогодні є відкриті двері, закликає Спас людей. Воскресіння день ми славимо Ісуса, Воскресіння день співаємо пісні. Слава за спасіння, слава за спасіння, за Христом є прощені гріхи. Слава за спасіння, слава за спасіння, за Христом є прощені гріхи.
Батько, я тобі дякую за сьогоднішній день, Господь, що ми можемо бути тут разом, Господь, прославляти Твоє живе ім'я, Господь. Ми Тебе просимо за наших дітей, Господь, Ти бачиш це наше підростаюче покоління, Господь, вони майбутнє церкви, Господь. Благослови, укріпи, Господь, щоб кожен в свій час знайшов Тебе, щоб вони були разом з Тобою, Господь, і щоб ми могли всі разом прославляти Твоє живе ім'я. Благослови всіх нас. Амінь.
Привітати вас з таким великим днем, з тим, що Ісус Христос сьогодні нас спас, Він воскрес, дав нам вічне життя. І знаєте, я зачитаю 1 Петра, перший розділ, 3-й вірш. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії. Знаєте, дорогі брати і сестри, сьогодні ми маємо велику надію в те, що ми не помремо. Те, що сьогодні ми Зможемо надалі попасти в небо. Ісус Христос тоді, 2000 років назад, віддав життя за кожного з нас. Щоб кожен із нас, хто сьогодні сидячий тут, і не тільки тут, по всій Україні, по всьому світу, мали життя, вічне життя. І цю обіцянку дав нам сам Бог. І Він виконує цю обіцянку. Але для цього ми повинні віддати себе на служіння Господу. Хай Господь вас всіх благословить.
Небес, це радіють діти, ради нас Христос воскрес, як нам не радіти? В цю чудовну славну мить зникне хай тривога, і ви, дорослі, не мовчіть, славте з нами Бога. Про це чудо із чудес хай почують всюди, з мертвих наш Христос воскрес, веселіться, люди.
На зустріч з Ісусом, готуй свій розум, душу, тіло, дух. Хай серце буде вільне від спокуси, нехай гріхів розіб'ється ланцюг. Готуй себе в щоденних перемогах і крок за кроком плине до небес. Чекай Його, чекай на свого Бога, даремний час земний не втрачай. І буде важко, будуть сльози литись, захочеш руки опустити в боротьбі. Але не перестань, прошу, молитись, за Господом крізь терени іди. Готуй себе, попереду змагання, і може не один запеклий бій, і хай в тобі одне горить бажання – зустрітись з тим, хто вірний і святий. Зустрітись з ним у славі невимовній, почути співи ангелів святих. Це мить чекає тільки на готових, твоє ім'я чи буде серед них. На них чекають шати білосніжні, вінець і місто Бог створив для нас. Готуй себе, бо може бути пізно. Христос іде вже скоро, скоро час. Амінь.
Щиро вдячний за сьогоднішній день, Господь, за те, що ми прийшли тут, на цьому місці, є Господь, з тобою, Господь, що ми можемо святкувати цей день, Господь, Воскресіння Твоє, Господь. Я щиро вдячний за молодь, Господь, яка є в цій церкві, Господь, яка трудиться на благо Тобі, Господь, на служіння Тобі, Господь. Також благослови надалі, щоб це служіння не залишали, Господь, щоб далі рухали, щоб ми цей талант, який маємо, Господь, не закапували, а навпаки, Господь, розвивали для Твого служіння. Ти також благослови надалі це зібрання, благослови ті, хто будуть ще проповідувати, ще будуть казати, Господь. Ти благослови і укріпи. Амінь.
Розп'ятого Христа, рани Його і досі кровоточать, коли закриті для хвали Твої уста, коли в молитві говорити з Ним не хочеш. Йому болить, як і раніш болить, якщо в думках ти прагнеш лиш земного, і серце ревністю вже більше не горить, в душі зів'яли паростки любові. Йому болить, як ближнього свого ти часто судиш, словом зневажаєш, а з ран Христа тече невинна кров. Чи думав ти про це, чи біль цю знаєш? Не відвернись, повз нього не пройди, не будь байдужим до страждань, до болю. Ісус на хрест за тебе міг піти, щоб у житті ти мав найкращу долю. Щоб не для себе, а для нього жив, йому віддав життя, роки найкращі, і щирим серцем істину любив, та поряд себе Господа лиш бачив. Колючками вп'ялись в його чоло образи, докори, невір'я, нарікання. Ой, як же боляче Христу тоді було, та Він чекав молитви покаяння, чекав, коли впадеш до його ніг, коли лицем повернешся до нього, любов Христа не знає перемін. А ти чи любиш усім серцем свого Бога? В очах Ісуса ще сльоза бринить, коли несеш йому кульгаву жертву, вустами лицемірними хвалить не треба Бога, начебто відверто. Скажи, що можеш дати ти йому, весь всесвіт він в руці своїй тримає, але так сильно полюбив душу твою, що кожну мить повернення чекає. Прийди до нього, ось такий, як є, відкрий йому свої сердечні двері, тебе в одежу кращу він вдягне, розділить хліб з тобою на вечері. Не поспішай, на хвильку зупинись, Христову біль зумій серцем відчути, біля хреста Голгофського схились. Чекає Бог, чи встигнеш повернутись.
Милістю, Боже, Твоєю живу, славлю Тебе, славлю Тебе, знаю, з тобою я спокій знайду, Ти не залишиш мене. Милість Твоя наді мною щодня, вдень і вночі огортає вона.
І я хочу говорити про живого Господа. Сьогодні мені дуже подобається те, що діти і молодь, вони говорили про живого Христа. Вони співали, Вони говорили. І слава Богу, я хочу задати питання, поставити питання. А дійсно ми переживаємо, ну, життя? Коли ми говоримо про життя Ісуса Христа, дійсно ми всередині його переживаємо? І що ми відчуваємо всередині, коли ми чуємо це слово «життя»? Коли ми по-справжньому починаємо жити, брати і сестри, що для нас означає це слово «життя»?
Євангелія від Матвія, 27 розділ і з 45 вірша я почну так, щоб ми зрозуміли ці теми. Я буду вірші там читати. 45 вірш. А від години 6 аж до години 9 темрява сталась по цілій землі. А коло години 9 скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама савахтані», цебто: «Боже мій, Боже, нащо мене ти покинув?» Представляєте, Христос на хресті висить, це його вже останні вже його минути з його життя. Йому там тяжко, він побитий, він змучений, зранений, взяв на себе ще гріх всього світу і просто він говорить такі слова до батька свого. Боже, Боже, нащо ти мене покинув? Я хочу, щоб ми зрозуміли оці слова. Часто, може, ми у своєму житті, може, так само повторяємо ці слова. Коли в нас якісь негаразди чи ще щось, ми, може, теж говоримо: Господи, де ти? Да? Ми задаємо такі питання. Де ти, Господи? Чому ти так мені не допомагаєш мені? Да? Ну ми знаємо, що Він нас не покинув. Бо Господь нас ніколи не покине, якщо ми Його не покинемо. Він так нам обіцяв. Каже, я тебе буду тримати сильно у своїй руці. Ми самі від Бога відходимо. Через то Він каже, я тебе буду вести. Но ти, каже, будь сильний і крепкий, і тримайся за мою руку.
Більш, але сприймати все від Бога, і це для нашого блага. Коли ми в ньому вкриваємося, то це від Бога. Хай Бог допоможе нам в цьому. Ми прославимо Бога, заспіваємо псалом.
Богу довіряюсь, весь я у руці Його, я Богу довіряю, цар для серця він мого, йому довірю всі я миті дня, йому довірю все своє життя. Довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу. Бог Мій Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу царю царів.
Про те, як потрібно чути Ісуса Христа. Знаєте, я задумався, коли людина йде на операцію, не дай Бог, хтось, задумайтесь, хто йшов, що він очікував? Болі, переживання, страдання. А коли йому зробили операцію, він ожив. Що він тоді думає? Яка його ціль в житті? Тоді він каже, що? А я ще хочу жити, так? Я ще можу щось зробити. Я не хочу думати про вічність. Немає часу думати. Хочеться жити, правда? А основна ціль на землі яка? Славити Бога і думати про вічне життя. І знаєте, я зачитаю одне місце Писання і будемо молитися. Відкриємо 1 Коринтян 15:19. Якщо ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найжалюгідніші із усіх людей. І знаєте, коли жінки знають про це, коли вони родять діток, перед тим, як родити, я знаю, що дружина моя казала, каже, мені вже так тяжко, я вже не можу. А коли родила, і біля неї лежить малюк, і вона каже, яке приємне собиття, да? Як приємно. І от представте собі, що сьогодні хто перший раз почув про Ісуса Христа, а можливо і раніше чув, але не мріяв те, що Він може прийти до нього і стати його дочкою чи сином. Якщо є такі люди і хочуть, щоб бути дочкою або сином, є сьогодні час. Завтра, а може через годину, двері можуть закритися, дорогий брат, сестра. Є сьогодні час. І зараз, коли будуть співати псалом, ви можете вийти і привести свої стосунки в порядок. Хай Бог допоможе. Амінь.
За всіх помер, і хоч лежав він у могилі, порожнє місце свідчить, що Ісус живе, бо Він живе, я надію маю, Він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе. Так часто це життя сумне є, зло нам спокою допомагає, тож будем жити вічно з ним, бо він живе, бо він живе, я вірю маю, бо він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе, бо він живе.
Він любить тебе, як ти полюбив його. Хай Господь тебе благословить, твою сім'ю, і ми хочемо, щоб ти був з нами. І давайте ми за нього помолимося. Господь, ми щиро дякуємо за нашого брата. Ти бачиш його, ти бачиш його серце, і просимо тебе, благослови його. Благослови його всім необхідним для його життя, а в першу чергу духовно, щоб він возростав і був нам прикладом, Господь. Прошу тебе, благослови його сім'ю, оздоров його фізично, духовно, Господь, благослови його діток, Господь, дружину. І також, Господь, яви милість, щоб він завжди частіше був з нами. Тобі хай буде вічна слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.